До сімдесят восьмої річниці із дня утворення Луганщини в обладміністрації відбулося вручення державних нагород шанованим жителям області. Це і педагоги, і медичні працівники, і діячі культури, і військові та волонтери. Усього двадцять троє. Серед них і Ольга Яковенко, провідний майстер сцени Луганського обласного академічного українського музично-драматичного театру. Їй дали звання заслуженої артистки України.
Звання – це певний етап роботи, це, ну, тепер це ще більша відповідальність. Тому що так просто артистка, тепер ж заслужена, це більша відповідальність перед собою і перед глядачами.
На площі Перемоги тим часом розгорнулася виставка виробів майстрів декоративно-прикладного мистецтва з усіх куточків української Луганщини.
Вот как раз я увидел в глазах в каждом районе, да, понятно, я здесь родился, это э, область для меня родная, и мне приятно, что все равно праздник чувствуется. Праздник часто, как, как, и каждая территория хочет себя максимально показать и представить, что все живы, что все здоровы, что руки никто не опускает, и мы работаем, растим хлеб, и рожаем детей.
Розваги на будь-який смак на гостей свята чекали протягом усього дня. Це і виступи артистів, і атракціони.
Обрадовало то, что этот праздник собрал много людей. Э, встрети- Встретила здесь непосредственно, я встретила здесь очень много знакомых, друзей, коллег по работе. Э, Вот. э, Понравилось то, что э, сама организация праздника настолько разносторонняя, разнообразна. Э, Где-то около часа я ходила и удивлялась то, что могут люди. Вот. Поэтому всем довольны, всем, всему рады. И хорошо, что есть такой праздник.
Мне очень понравилась выставка народных промыслов. Так приятно было посмотреть, что люди не просто проживают свою жизнь, а чем-то интересуются, создают что-то прекрасное и делают праздник себе и окружающим.
Полностью поддерживаю и понравился концерт.
А хтось вже з нетерпінням чекав на зіркових гостей.
Сказали, что будут э, брати Гадюкіни. Чекаємо.
Самі ж легендарні українські Rolling Stones вже були на Луганщині з концертами близько десяти років тому. Діляться враженнями від нинішнього приїзду.
Знаєте, як риби. Ми в кожному місті, як риби, приїжджаємо і відчуваємо цю електрику міста, ауру міста. І, в принципі, аура не змінилась. Вона як було українське, так і залишилось, скажімо так. Вона як було тепле і friendly, так і залишилось. Так що трошки стало більше воєнних, скажімо так.
Військові і поліцейські, от новітні ваші е, к- е, красавці. Красавці, і е, радує те, що вони теж посміхаються, і м, ну, світла багато в місті. Знаєте, це хороший знак, значить, все буде нормально.
Для своїх шанувальників брати Гадюкіни привезли насичену програму. Звучало як старі відомі хіти, так і нові музичні композиції з останнього альбому групи Made in Ukraine.
Львівські рокери і від себе привітали Луганщину зі святом.
Знаєте, ми виїхали вранці з Києва і їхали до першої години ночі. І я вперше долала такий довгий шлях, і я зрозуміла, що Україна дуже велика. Дуже велика, але я приїхала, і це також Україна. Хоч ми подолали майже сімсот п'ятдесят, сімсот шістдесят кілометрів.
И хочется по- э, пожелать э, Луганщине э, здоровья, терпения и берегите друг друга, насколько это возможно.
Ми, брати Гадюкіни, спеціально для Ес Те Ве.
Мы, брати Гадюкіни, спеціально для С Т В.